Доброго ранку, мої любі дітки! Я рада вас вітати та гарного настрою хочеться всім-всім побажати.
Любі дітки, послухайте, будь ласка, загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець, правильно, малятка. Подивіться, які гарні ці квіточки. Вони наче сонечка. Вони бувають різних видів та виглядають по-різному. І саме сьогодні ми з вами зробимо аплікацію чорнобривці в квітнику.
Саме такі квіти ростуть у нас в Україні. Ви можете бачити їх на нашому квітнику в садочку або ж вдома.
Для роботи нам знадобиться три аркуша паперу зеленого, помаранчевого та жовтого кольору, кришечка з клеєм та кришечка, щоб обвести її, ножиці, пензлик, олівець та серветка. Спочатку беремо папір зеленого кольору та обрізаємо края. Це буде наша клумба, або ще, як кажуть, квітник. Батьки, допоможіть, будь ласка, малятам, якщо вони потребують вашої допомоги. Далі я беру кришечку та обводжу її олівчиком. Це вже будуть наші квіточки. У мене їх буде п'ять, а у вас може бути по-різному. Їх може бути більше або ж менше. Далі беру кольоровий папір помаранчевого та жовтого кольору та розриваю його на дрібні шматочки. Це будуть наші пелюсточки.
Потім я їх перемішую, ось так, гарненько, та відкладаю в сторону.
Далі я беру пензлик, вмокаю його в клей та змащую наші кружечки. Клею потрібно багато, тож, дітки, не жалкуємо. Далі насипаємо наші пелюсточки на змащений клеєм кружечок та придавлюємо їх пальчиком, щоб наші пелюстки гарно трималися і нікуди не ділися. Ось так. І ось така краса у нас з вами вийшла, неначе сонечка майорять наші чорнобривці.
Далі я взяла пензлик та промокнула його серветкою, щоб прибрати зайвий залишок клею.
Далі, малятка, я візьму олівчик та домалюю стебло та листочки нашим чорнобривцям. Готові наші чорнобривці. Дітки, я буду чекати з нетерпінням на ваші роботи. До нових зустрічей!